Святий Пантелеймоне, великомученику і цілителю, я приходжу до тебе сьогодні з відкритим серцем. У ньому біль, надія, молитва і тиха віра. Я прошу, стань моїм заступником перед Господом у хвилини хвороби. Ти знаєш, як болить тіло і як втомлюється душа. Ти лікував любов'ю, молитвою, милосердям. Я звертаюся до тебе, бо вірю, ти не пройшов повз чужий біль і не обійди і мій. Святий Пантелеймоне, покрий мене своєю молитвою. Попроси у Господа для мене зцілення, повне і мирне. Зціли мою душу, зціли моє тіло. Дай мені сили пережити це випробування з гідністю. Дай мені терпіння, коли біль не відпускає. І дай мені спокій, навіть якщо шлях зцілення буде довгим. Дякую тобі, Боже, за кожну мить полегшення, за кожен ранок, коли прокидаюся і ще можу дихати, за людей, які лікують, доглядають, турбуються, за Твою благодать, яка діє навіть у слабкості. Підтримай мене, коли здається, що більше не витримую. Підтримай, коли втома накриває, як хвиля. Підтримай, коли серце питає, а чому я? Святий Пантелеймоне, збережи мої думки від відчаю. Попроси у Бога мудрості для лікарів. Нехай ліки діють, нехай руки будуть вправні, а моє тіло відкритим до оздоровлення. Благослови мій розум, щоб не панікував, благослови моє серце, щоб не озлоблювалось, благослови мої уста, щоб вони не нарікали, а дякували навіть за мале. Дякую тобі, Боже, за Твоїх святих, які не покидають нас у хворобі. Дякую за Твою присутність. Дякую, що Ти зі мною, а не проти мене. Я віддаю Тобі, Господи, своє тіло, свій біль, бо вірю, Ти не допустиш нічого даремно. Ти можеш зцілити миттєво, а можеш вести поступово. Я приймаю Твою волю і прошу Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.